Назви чотири місця, де найчастіше можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
Ліс, давайте так, ліс, а, ну десь передмістя, на заводі на якомусь. <laughs> Не заходьте туди, друзі. Так, е, ну ліс це точно, поле, поле, поля, мінні поля. А четверте, от мені підказують вокзал. Не дай Бог, звісно.
Ти побачила підозрілий предмет. Назви основні правила безпеки.
Не підходить, не чіпати руками і зателефонувати службам. Можна, ну, викликати поліцію.
Правда чи міф? Металошукач знайде будь-яку міну.
Правда.
Правильна відповідь – міф.
Неправда?
Деякі міни з мінімальним металевим вмістом або виготовлені з пластику можуть важко виявлятися або взагалі не виявлятися стандартними пошуковими приладами.
А, ага.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Ну, це ніс від ракети, ну, е, я так думаю. А, може, може, там щось залишилось. Е, ну, я би не підходила, я б таки, такого боюсь. В мене інтуїція моя жіноча мені підказує не лізь туди.
Це артилерійський снаряд калібру сто п'ятдесят два міліметри осколково-фугасний. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують, будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони сто один або сто дванадцять.
Дотримуйся правил, бережи себе та оточуючих.